Отож, друзі, я натрапляю на велику кількість постів про те, що МОЗ почало дискредитувати апітерапію і бджільництво як таке в очах громадянства і в очах суспільства України. Панове, я вас хочу відразу попередити і сказати, що бджільництво – це не є щось небезпечне, особливо для громадян України. Бджільництво – це є, в першу чергу, Божа справа. Бджільництво – це є справа, яка вже на цій планеті існує набагато довше, ніж медицина існує. Але от ми в такій ситуації. Для Міністерства охорони здоров'я однозначно не подобається, що люди користуються апітерапією. Я не хочу дискредитувати Міністерство охорони здоров'я, не хочу дискредитувати виробників цукру. Я просто хочу пояснити і навести кілька фактів з історії. Все дуже просто. Бджільництво на цій планеті існує вже десятки тисяч років. Ніхто не знає точно, в який період зародилося людство. Але з того періоду, який ми знаємо, ми вже знаємо, що бджоли були до людей. Бджільництво – це є джерело поживних речовин. Саме бджільництво. Не бджоли, а бджільництво, тому що бджоли виготовляють величезну кількість продуктів бджільництва. В стародавньому Єгипті фараони, намісники богів на землі, використовували, дуже широко використовували продукти бджільництва, як в муміфікації, так і в повсякденному житті. За допомогою прополісу, воску і меду робили мумій. За допомогою прополісу, воску і меду десятки тисяч років лікували людей. За допомогою прополісу, воску і меду велася дипломатична робота. Адже Київська Русь була одним із найбільших експортерів воску і меду до Візантії. Саме з приходом християнства на території Київської Русі потужно почало розвиватися бджільництво. Настільки потужно, що ВВП Київської Русі на 10% складалося з реалізації продуктів бджільництва. На сьогоднішній день експорт меду, воску також в Україні становить мінімум 250 мільйонів доларів кожного року приходить в бюджет нашої країни. В масштабах держави це мало. Але тим не менше для нашої держави будь-який дохід – це є важлива і потужна річ. Також хочу зазначити, що в нашій державі зараз відбувається війна. І для людей, як ніколи, зараз потрібно мати потужний імунітет. В першу чергу імунітет до стресів. І такий продукт, як маткове молочко, дає можливість врегулювати нашу нервову систему. Це не мої видумки, це не хворі фантазії, як пишуть представники МОЗ, а це науково встановлені факти. Якщо ви не знаєте, де це шукається, я вам запропоную два джерела. Перше джерело – це так звана так звана база наукових статей по медицині, яка називається MedLab. Це американська наукова база, ви можете туди зайти і знайти масу там статей на дану тему. Або взагалі про якість бджільництва, продуктів бджільництва і так далі. Також ви можете зайти в так звану Google Академію. В Google Академії також є такі статті. Але я прошу вас, гугліть англійською мовою. Ви знайдете набагато більше корисної інформації, тим паче достовірної. Наведу вам ще кілька прикладів. Наприклад, середньостатистичний німець споживає за рік від 1,5 до 2 кг меду, завдяки чому німці живуть довше. Однозначно, кореляція вже давно встановлена, що люди, які споживають продукти бджільництва, живуть в рази довше. Так, для представників МОЗ це невигідно. Але ми ж повинні думати в першу чергу за людей, особливо представники МОЗ. Ми, бджолярі, не працюємо в Міністерстві охорони здоров'я. Ми, бджолярі, ні в якому разі не хочемо йти працювати в лікарні, лікувати людей, детально вивчати анатомію, різні там засоби, примочки, це все. Для нас це не потрібно. Ми просто займаємося виготовленням меду і так званим, в вашому розумінні, напрямком апітерапії. Бо апітерапія – це не є альтернативна медицина. Апітерапія – це набагато глибше, ніж альтернативна медицина. Апітерапія – це та річ, яка людям дає можливість бути здоровими, те, що вам найбільше не подобається, бути здоровими при умові простого споживання меду. Для чого дискредитувати бджолярів? Для чого робити так, щоб зараз пасічники України мали ще один клопіт? І так, в нас багато, в першу чергу, це фінансових проблем. Тому що зараз немає адекватної ціни на мед. У людей платоспроможність впала. І в аптеки ж все одно йдуть і купують, тому що так склалася культура. Хочу вам до вашого відома, до представників Міністерства охорони здоров'я донести, що такий представник традиційної медицини, як, наприклад, Пирогов, відомий лікар, на честь якого є навіть в Києві музей, і названо університет імені Пирогова. І він використовував в Кримську війну мед. Яким чином? Він використовував мед для дезінфекції, тому що не було антибіотиків, не було інших способів, і він знайшов найефективніший спосіб, він використовував мед.
Також я хочу вам сказати, що Авіценна, та людина, яка написала кучу книжок праць по медицині, якими ви користуєтесь до сьогоднішнього дня, також широко використовувала мед для загоєння ран і відновлення організму. Я мовчу про інші продукти бджільництва, такі як прополіс. Це взагалі потужний антибіотик. І, наприклад, в традиційній медицині є люди, які активно просувають апітерапію. Тому що це нормально. Це нормально. Навіщо один одного обливати брудом? В традиційній медицині куча є недопрацювань, величезна купа недопрацювань є. Але при цьому пасічники не беруться за операції, пасічники не беруться за глобальне лікування людей, пасічники кажуть просто: споживайте продукти бджільництва і будьте здоровими. От і все. Також можу навести приклад одного із кандидатів медичних наук, традиційного, який працює в університеті Богомольця. В будь-якому випадку там працював. Це Оксана Корбут. Я на неї не посилаюся і не хочу впутувати, але вона дуже добре знайома з апітерапією, тому що вона, будучи лікарем традиційної медицини, глибоко знається в питаннях апітерапії. Ось що є дуже добре. Ну а для суспільства, для людей, якщо це відео все ж таки набере популярності, я хочу сказати просто: панове, в бджільництві нічого поганого немає, тим паче в продуктах бджільництва. Всі ті страшилки, які поширюються мережею, вони абсолютно нічого не варті, тому що бджоли є і будуть. А якщо не буде бджіл, то не буде потім лікарям кого лікувати, та й взагалі не буде тоді людей і лікарів. І це потрібно думати. Країни більш розвиненого світу, європейські, Америка, Австралія, давно це зрозуміли. І Австралія на сьогоднішній день виділяє мільйони, мільярди доларів для того, щоб зберегти бджіл від пошесті кліщів варроа. А тут представники МОЗ просто намагаються максимально і самими грязними способами дискредитувати бджолярів України. Для чого це робити? Для чого це робити? Я думаю, в цьому немає абсолютно ніякого сенсу. Тому що люди їли мед і будуть їсти. Тому що бджільництво – це майбутнє нашої планети. А от медицина постійно вдосконалюється і розвивається. Я думаю, що вже дуже скоро медицина дійде до того, що величезну кількість продуктів бджільництва, які ви вже сьогодні використовуєте в своїх ліках і особливо любите писати на своїх препаратах, в нас в складі є органіка, у нас є мед, у нас є натуральний прополіс. Да? Особливо виробники стоматологічних препаратів. У нас в складі є прополіс, у нас в складі є мед, у нас в складі є воск. Косметологічна сфера широко використовує воск. Розумієте?
Тому для чого цей лишній шум? Ну а для бджолярів України я закликаю, панове, поширюйте це відео, хай люди знають прості елементарні факти, що бджільництво з медициною дуже тісно пов'язане. І апітерапія – це не альтернативна медицина. Апітерапія – це окремий напрямок, який є в бджільництві, а не в медицині. І десь там перетинається з медициною. Звісно, ми можемо казати, що це окремий напрямок медицини. І різниці ви між ними не знайдете, тому що це є спільне. І для бджолярів, і для бджолярів, і для лікарів потрібно працювати в першу чергу спільно, а не на, знову ж таки, обливати один одного брудом. І пам'ятайте, історія пам'ятає безліч випадків, під час яких саме бджоли рятували людей. Так само, як і лікарі рятували людей. Але дуже часто лікарі рятували людей завдяки бджільництву. Всім гарного дня! Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому, панове, ми врятуємо світ.